Добрий день, ми з України. Сьогодні працюю в розсадничку. Ось трошки все попереставляла. Так, буду зараз пересаджувати базилік у великі горшки. Так, ось прибрала мангольд, який в мене тут був, і висадила розсаду мангольда, яка в мене росла. Це мангольд е, мікс. Мікс різних. Тут і білий, і червоний, і рожевий, і жовтий. Ось, ну поки що він весь однаковий, зараз почне рости, набирати зелену масу. Ось такий тепер. Так. Скоро тут буде все мінятися. Замовила ще лампи. От. Ось такі. Ще замовила лампи. Ще буде все переставлятися. Ось ця підставка під квіти. Буду теж її прибирати на підвіконня, потім покажу. От. Тут буду все роздвигати, розставляти, щоб більше місця для розсади. От. Буде в мене тут велика перестановка. Ось моя віолочка. Ось така гарненька вже. Так, декоративний соняшник зараз покажу. Яка краса. Так, ось декоративний соняшник. Він на сонці, але тянеться здорово, звісно, не знаю. Но він взагалі дуже високий. У мене. У мене був високий, не знаю. Ще висадила ось такі помідори, які в мене будуть в мішках, горшках, ще не вирішила. Бонсай посадила кімнатний. Не знаю, наскільки він кімнатний, в мене був здоровий у минулому році. Подивимося. І ось таке балкон, балконне чудо золоте. Я таке ще не саджала. Може, хто саджав, яке воно буде? Отаке приземисте, гарне, маленьке. Чи теж в мене вимахає якесь непонятне здорове? Не знаю. От, зараз. Значить, ще висадила бібо білий і висадила ось таку Фабіну еф один. Це Такий синій. Бо в мене є більш чорний баклажан, а цей такий синій. Бібо Фабіно. Зараз покажу. Ось сюди висадила на стілаж. Так. І ось у мене вже проклюнувся баклажанчик. По-моєму, айсберг. Я забула назву, потім гляну. Баклажанчик, який я садила разом з перцем. Ось вже два проклюнулися. Перчик ще ні. Я перевіряла. Я йому даю провітрюватися, відкриваю. Ось. Е, пропшикую з призволочки і накриваю знову. Так що помідорчики, які будуть в горшках, вже, вже посадила пораніше. От. І тут ось у мене пронумеровано три-чотири. Це тут так, два рядки е, баклажанчики. Фабіна і Бібо. Бібо біленький. Ось такі. А тут помідорчики по десять штучок. Так, зайшла в тепличку подивитися, як тут справи. Справи тут дуже добре. Так. Ну, десь зараз вже пошили. Не змогла я зняти пошивку е, парника. Вже буду ставити його. Буду встановлювати, покажу. Парник готовий. От, двадцятого, десь двадцятого числа буду саджати редис. Вже грядочка готова. Так, що в мене тут по температурі? Так. Не знаю, видно, не видно. шістнадцять градусів. Ось так. Зараз подивлюся, що в мене тут по горшкам. Візьму, напевно, пару горшочків для базиліку із цих. Так. В іншій тепличці. Все гарно і красиво. Так. Тут теж шістнадцять десь градусів. Хочу відкрити шпинатик, подихати і на сонечку побути.
Так, відкрила. Дивіться, яка в мене тут краса. Шпинатик пішов прям ось такий. Пішов ріст активно. Треба вже буде полити. І цей, дивіться як. Я ж його була обскубла геть. Всі листки, а він он. Бачите, як активно бігом-бігом на... нарощує листочки. Ось дивіться, яка краса. Отак. Так, дивіться, ось пересаджений базилік. Поки що тут на підвіконні. От, чекаю лампу. Фітолампу заказала для них. І вони будуть не тут, але поки що тут м- гарне освітлення. Я думаю, їм буде тут нормально. Ось такий базилічок пересаджений. Так, нас похолодало, сонечко сховалося, прохолодно стало, прийшла закривати свій шпінатик. Ось бачите, як стало холодно різко. Вже майже нуль. Зараз це позакриваю, нічого в мене не померзло. Ось так відкривала, щоб сонечко потрапляло. Зараз закрию. Так, все закрила. Зараз це, звісно, такий період. Тільки бігаєш. То відкрить, то закрить. Сонечко є, відкрила. Сонечка нема, закрила. Фух. Прямо ж важко. Ось так. Так будуть ночувати, щоб нічого не померзло. Хочу показати, ось таку хатку вистроїла для щавля. Щавель у мене другий рік. От. Ми його дуже їмо. І ще він мені потрібен для моїх салатних, салатних наборів.
Ось таке агроволокно тоненьке, але все ж краще, навіть видно через нього, там щавель. Все ж краще, ніж без нічого. До цього в мене було агроволокно, лежало придавлене досками, просто на щавлю. Але дуже прижимає воно щавель. То я вирішила зробити ось таку хатку, щоб сонечко буде нагрівати, то мій щавель потрошку рости. Ось так. Просто взяла дуги. У мене є ось такі прищепочки від моїх парників. Ну і так от зробила. Працюємо. Чоловік обрізує дерева. Потихеньку все приводимо в гарний, гарну форму. Так, дивіться, прийшла в погріб, а тут привіт! Ой, фу, класно пахнуща жижа. В погрібі в мене тепло, мінусів не буває. Тут плюс чотири завжди, в любу погоду. Тому в мене тут ось така краса. Зараз в лійку наливаю, водички добавлю, ще в мене тут, бачите, сіно, тому валяється повсюду. Вже весною все заберу, позамітаю. І зараз в лійку буду додавати воду, розбавляти і поливати шпинат. Ось такі діла. Так, одну сторону шпинатика вже полила. Ось мій раствор. Значить, розвела е, літр свого настою на десять літрів води. У мене якраз лійка десять літрів. Зараз поливаю стару сторону шпинатика. Е, значить, раствор у мене з розчин з минулого року. Що я роблю? Я восени, поки ще тепло, роблю трав'яний настій. Вся трава, яка вже восени не потрібна, але щоб вона була без зерняток, без насіння. Така, яка ще тільки пролізла або тільки починає квітувати. Значить, я її обираю, роблю з неї настій. В цьому році я ще додала куриного помьоту.
От. Куриний помет. Потім ще я додала трошки гуматику, ще додала. І свій Байкал М. От. Воно вже пограло. І потім я його сховала у погріб. В погрібі тепло в мене, навіть взимку. І це настій в мене стояв в погрібі. Я так роблю вже не перший рік. Цим настоєм я буду поливати розсаду. Поливається шпинатик свій, редисочку трошки буду підливати. От, вона тоді веселіша, росте гарно. Ось такі діла. Всім рекомендую так робити, якщо є такі умови. От. І тоді е, на весну, на, навіть на кінець зими, у вас є ось такі от, таке добриво. Гарне, класне, від нього все росте. Так, ну все. Тут я полила, все закрила. Переходжу до іншої теплиці. Так, зараз показую дом. Ось грядочка в мене готова. Ось дуги і агроволокно. Зараз будемо робити, накривати, накривати будемо, накриття. Так, агроволокно розложила, розклала. Зараз буду по одній засовувати дуги і встановлювати. Ось така гарна щільність. Це агроволокно мені подобається. Хоча це п'ятдесят, мені б навіть якби шістдесят. Але це теж класно. Щільне, гарне. Ось так. Ну що, фух, хатинка для редиски готова. Руки трусяться, втомилась, але собою довольна. Ось дивіться, яка, яка тепер хатка тут в мене є. Зараз ґрунт прогріється і двадцятого числа я висаджую редиску. Ось так.